Добрий день, друзі! У нас сьогодні двадцять сьоме грудня. От наша плантація павловнії. Давно ми не знімали відео, не знімали два тижні. Чому? Тому що ну, погода практично була одинаковою. За ці два тижні в нас було три дня морозні з мінус п'ять, мінус сім, мінус три градуси. А решта днів температура коливалася від нуля до чотирьох-п'яти градусів. От зараз, бачите, і дощило практично, практично весь час дощило. А от сьогодні, ви бачите, вже трохи погода краща, з'явилось сонечко, зранку знову ж таки було мінус шість градусів. А, хотіли подивитися на стан наших насаджень, хотіли подивитися на те, як вони перезимовують. Ну, знову ж таки, йдемо до нашого найменшого дерева, що нас цікавить, власне, найбільше. А ну, який стан стовбура? Не знаю, видно, все, ага, все зелене, стовбур не підмерз, стовбур не підмерз. Давайте ще пару деревцят подивимось. Так, це було з луцьких, з паотонгів. Йдемо глянемо ще на одне трошки, трошки більше паотонга. Давайте глянемо на це. Який його стан. Все нормально. Да, все нормально. Все зелене. Так, йдемо далі. Давайте тепер на ці шахтонги глянемо, на одне більше. А ну, так, як, як воно. Угу, нормально. Стовбур зелений. Так, на, на меншого по шахтонга глянемо ужгородського. А ну, глянемо сюди. А ну, глянемо сюди. Так. Ну, що у нас тут буде? Да, все добре. Стовбур зелений. Вершечок може хоче подивитися. Ну, давайте. Да, вершечок теж. Все нормально, він зелений. Добре, йдемо ще на найменшого. Глянемо шахтонга нашого, який підсаджувався вже в липні місяці. Глянемо, як він себе поводить. Да. Глянемо, як він себе поводить. А ну, будь ласка, так. Так, що тут? Видно, зелене, все добре. Так.
Так, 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 так. Ось він тут наш Шангтонг. А ну як він мається. Ну, не знаю, видно, не видно. Да, все добре. Він зелений. Стовбур зелений, значить стовбур не підмерз. Ну, оці осінні тут поки що нема чому з чого сказати. Закриті, вони чекають. Вони чекають весни. По них сказати поки що нічого не можемо. Ну, давайте, може, трошки теж стовбур глянемо. Ну, з цікавості, як він тут. Ну, тут все в парафіні, блін. Але, але теж, не знаю, видно, не видно, зелений. Так само зелений цей корінець. Так, е- що ще хотів сьогодні сказати. Дуже багато є відео в інтернеті, де назва починається все. Перші морози, павловнія вимерзла, павловнії нема. Е, ну, по цьому хотів би сказати пару аспектів. По-перше, багато чого залежить від сортів. Сортів є багато, сортів є, там, здається, двадцять чи двадцять один. Вже є гібриди, так само як оці сорта і Паотон, і Шангтонг, це гібриди, які пристосовували під наші кліматичні зони, тому що, напевно, звідти, з корінних територій, звідки пішла павловнія, там це тепліші зони, а ці гібриди пристосовували вже більше під наші кліматичні зони. Тому велике значення має, який сорт показується. І за свого досвіду хотіли ще сказати, що от ми звикли з вами, от тут бачите, кругом нашої плантації ліси. І ми звикли з вами часто бачити, як ці ліси повільно, повільно жовтіють, коли приходить осінь, далі листочки опадають. Про павловнію ми такого сказати не можемо. Оцей період жовтіння в цих рослин, він надзвичайно короткий. При тому, що він короткий, його навіть можна сказати, що дуже часто немає. Тобто от рослина зелена повністю, листя зелене, велике, як, як в павловнії. Да? І тут перший мороз, як ми показували в одному з наших відео, найперших відео, і от листочки зразу починають темніти, вони таке ніби <laughs> морщитись і опадають. Буквально після, на наступний ранок та на наступний же день після першого мороза, такого мінус чотири градуси, тут листочків не стало. Але те, що не стало листочків, це ще не означає, що рослина вимерзла. Бо як ви зараз можете бачити, як бачили в попередніх відео, де ми показували ті перші морози, Рослина не вимерзла, тобто стовбур не вимерз. Вимерзли листочки і вони опадали. Тому ці два нюанси, які сорт показується, це треба уточняти. Це, це по-перше. По-друге, чи вимерз стовбур сам, а не листочки. Ну да, листочки опадають, це зрозуміло. Перші морози, от бачите, тут вершечок стовбура зелений. Перші морози вони опадають зразу. І, і, і візуально, здається, ну, намальовується така картина, що от була рослина, рослина була зелена, вони наші були зелені, коли вже оці всі ліси пожовтіли і місцями вже опадало листя. Тут бук і дуб в основному. А потім раз, перший мороз, листочки зморщились, листочки потемніли, листочки впали. І висновок, рослина замерзла. Ну це ще не факт, що вона замерзла, знову ж таки. Треба дивитися на стовбур. Треба дивитися на стовбур. Може, навіть краще, що взиму вона пішла при перших же морозах, листочки опадали. Тому що, ви розумієте, більша площа рослини, широкі листочки, більша тепловіддача від рослини, більше енергії вона віддає при морозах. Це, це теж, можливо, навіть позитивний нюанс. Але якщо будете дивитися такі відео, а я думаю, хто в цій темі, то їх дивиться часто, то звертайте увагу, будь ласка, на сорт і от на цей нюанс із листочками. Тому що, ну, опадіння листочків, навіть якщо це відбувається в один день, це ще не означає, що рослина вимерзла. Ну а сорти, от сорти такі типу томентоси і так далі, вони не настільки морозостійкі, як ці гібриди, які ви от можете бачити на цій плантації, та й на багатьох інших, тому що цей вид діяльності потрошки набирає оборотів. Ну, на рахунок цього ми ще поговоримо з вами, я думаю. Плюси, мінуси вирощування павловнії і так далі. Я вам обіцяв схему посадки, обов'язково ще буде окреме відео. Я думаю, до нового року встигнемо із схемою посадки. А поки що, от, бачите, поки що зимуємо ми нормально. Зимуємо ми нормально, у нас було десь, ну, там, до десяти днів морозних, від мінус трьох до мінус восьми, здається, був максимум. Поки що ми зимуємо нормально. Як будемо зимувати далі, ми побачимо. Але, але якщо вже люди показують відео із тим, як вона вимерзла, це можливо, ну але уточнюйте, будь ласка, сорт і показуйте, чи вимерз стовбур, бо це дуже важливо, як поводиться стовбур, а не листочки. Добре, друзі, що ще? Хотів би ще новий рік вже скоро у нас наступає, та наближається. Хотів би всім побажати гарного нового року, щоб він був кращим за старий. Ну і, і удачі в всіх ваших починаннях. Все, наразі дякую. До побачення.